Подивилась так мимоходом на своє відображення, збираюся на дачу. І в мене така думка закралася, як Європа все-таки нас закаляє. Дивилася відео дівчат, як вони там одягались в Україні, як вони одягаються в Європі. Так само і я. Дивіться, я вже дуже рідко одягаюся красиво, <laughs> коли виходжу в центр села, так. А в основному це що? Шорти, кепка, футболка, курточка, бо сьогодні вітряно, така спортивна. І ніякого манікюру. Я вже за нього забула, коли я фарбувала. Ну, може, зимою. Ну, я так його не роблю ніде, сама роблю, але не нафарбовані нігті. І от, друзі, дійсно, в Європі зовсім не важливо, як ти виглядаєш. А важливо те, на мою думку, який ти працьовитий, який ти чесний, який ти душевний, добрий, толерантний. Ось що важливо. В Україні теж це важливо, але, ви знаєте, ми, дівчата, завжди любили так себе прикрашати, наряжатися. В магазин вийти теж. От я, наприклад, так заходжу в магазин. Коли їду на дачу, я отак от заходжу в магазин в такому вигляді. І я цього не соромлюся, нормально. А ви знаєте, в Києві я так в магазин не ходила. <laughs> Не знаю. Мабуть, мої б сусіди були здивовані, якби мене побачили в такому вигляді. От, ще що важливо, да? Ми дуже прислухаємося до чужої думки у нас в Україні. У нас це якось в крові, що з Радянського Союзу, а що люди скажуть, а що це. В Європі ніхто на тебе не звертає увагу. Ніхто. Ви знаєте, хоч би там корона на голові, або в тебе було синє волосся. Це нормально. Ось, друзі, <laughs> такі мої маленькі висновки цього ранку. Всім бажаю гарного дня, мирного неба. Будьте людяними, щирими, добрими один до одного. Всього найкращого. Далі буде. Зараз викинемо сміття і на дачу. У нас сьогодні вітряно. Так, де мені тут проїхати? Треба об'їжджати десь.
Ой, вибачаюсь, ви в мене скачете. <laughs> Тут такі, бачите, коріння дерев попроростало під цим. Ось, викинемо сміття зараз і на дачу. Ось, все, поїхали. Такий у нас сьогодні вітер сильний. До 3 годин буде, аж кепку здуває. Всім привіт, друзі, всім привіт. Хоч і вітер такий, їду на дачу, бо треба докосити траву. Бо завтра дощ, післязавтра дощ, а там залишився маленький шматочок. Треба докосити, віддати машинку сусіду. Не знаю, чи чуєте ви мене. Треба якось купувати хоч якийсь трімер собі на OLX, на маркетпласі. Бо під забором там треба подокошувати. Якось без тримера незручно. Ну, а згодом, може, і таку теж купити, щоб у сусіда не брати. Ну, тут це нормально. Знаєте, всі сусіди діляться один з одним. Це нормально. Ну, речі тут для дач купують не нові. На маркетпласі, беушні, вони недорогі. От, тому нормально до цього ставляться, один у одного позичають. Да, тут цікаві відносини між людьми, між сусідами. У нас теж, звичайно, але треба дружити, один одного знати. Так. А тут просто сусіди, та все діляться. Ох, який в нас вітер. Якийсь шторм. Привіт з Нідерландів! У нас вже почалися вітри. Ураган! Просто здуває з велосипеда. Бачите, як я повільно їду. Їду як черепаха проти вітру. Все, приїхали. Ось такий от вітер у нас. Хитає, хитає все. Вся трояндочка пооблітала. Так.
Чим зайнятися в першу чергу? А трояндочка, бачите, ось новеньке відпускає. Супер. Ну, тут покошено, класно. Ось сюди мені треба парасольку. Того, що, бачите, виноградом ще не заросло, і коли жарко ми відпочиваємо, то сюди десь треба поставити парасольку, бо я весь час там щось накидаю, але то ерунда. Або тент той натягнути сюди. Будемо думати, що краще робити. Так, в теплиці огірочки попідростали. Добре. Різні є. Є й жовті, а є такі, що можна зірвати. Попідростали. Ой, аж сюди тягнуться. Зривати ці томати, полити. Бачите, листочки поскручували і вже деякі можна й прибирати. Ось дозрівають. Так, тут у мене ще огірки аж сюди поплелись, бачите? Зріють. Черіки, черіки, он яка красива гілочка. Ха, вже можна зірвати. Ой, такий вітер позавалював мої ці і впав томатик. Зламав. Бачите, зламав цю палку. Треба витягти і гарно її по-новому встромити. Тут, дивіться, ого, вітер. Ой, позламував, попереламував палки. І важке таке, що звалилося, вон, скільки томатиків. Ось, друзі, бачите, де ми поки що примінили парасольку від сонця. Он туди, бо в нас тут після обіду жарко. Тут все гріється, і урожай, і водичка. Ось поки що так. А потім треба буде, в мене є столик такий з диркою, якось цю палку збільшити і отут розкривати під виноградом, а не над. Ну, зараз буде поки що так. Тимчасово. Так, друзі, ну що, показую результат на сьогодні. Докосила попід забором маленькою машинкою. Постригла. Треба трімер, такий ручний трімер, акумуляторний. Ой, бо не все бере, бачите, а то вже сіла, я не докосила. Так, що тут у нас ще цікаве? Почала вже цю ожину обрізати. Вже треба її Стригти. Урожай майже весь зібрали. Так, і хочу вам показати, що ж за урожай. Дивіться, томати. Вже такі молочні, попідростали. Дещо є, буде погода, якщо, то дозріють. Треба головне частіше навідувати, щоб вони не захворіли. А в принципі, деякі вже можна зривати, і вони вдома дійдуть. Так що завтра у нас знов дощ. Післязавтра приїду. Добре, що поливати не треба. <laughs> Дощики йдуть. Перевірю томати, може ще позриваю. Ну, а на сьогодні ось таке відерце зібрала. Це собі ще кропу нарвала маринувати. Чері гілочка. Ну, такі, бачите, молочні трошки позривала. Там внизу ще огірочки. Ну, от ще додому їдемо з урожаєм. Ось так, Богу дякувати. І, значить, ще будемо робити заготовки на зиму. І будемо смакувати своєю працею, те, що зроблено було. Ну, потихеньку вже, да, як би кажуть, згортається сезон наш дачний. Огірочки є, але жовтіють, листя жовтіє, я його вже не прибираю. Головне, що огірочки ще є. Ну, ось так. Наводимо порядки. А ще, друзі, хочу вам дуже-дуже подякувати тим, хто відгукнувся на збір для сина моєї сусідки, для військового. Дуже дякую, Юлія, дуже дякую, Ірина. Не знаю, може, хто ще відгукнувся. Всім, всім дуже дякую. Від мене щире дякую, від моєї сусідки і від її сина. Друзі, це дуже добре, що ми не байдужі. Україна понад усе. Єднаємося, і все буде Україна, і Україна переможе з такими людьми. Дякую. У мене найкращі глядачі, найкраща спільнота. Хочу подякувати за небайдужість до моїх запитань про квіточки. Знов забула назву, <laughs> як вони називаються, згадаю. Про які ви мені написали, що це багаторічна квітка, значить, буду купувати, буду садити і нехай сіється, і буде краса на дачі, де хазяйнують українці. Друзі, щиро вам вдячна за небайдужість і за підказки. Що б я без вас робила, не знаю. До нових зустрічей, па-па!